Яке враження від прем'єри?
Мені дуже сподобалося, і я бачу, що дуже багато роботи вкладено сюди.
Враження просто незабутнє. Я дуже е, щаслива, що е, наші українці зараз в такий складний час можуть е, трохи відпочити душею і теж приєднатися до е, такої події.
Не дивно бачити вас у такому складі на прем'єрі балету, тому що, власне, всі діти займаються сучасною хореографією. Коли починали займатися, це була ідея батьків чи, власне, самі захотіли? Не з-під палки?
Коли ми починали займатися, нам було три роки, тому ми, на, ми ще не, не розуміли, куди ми йдемо.
Ну, мама точно пам'ятає, як це було.
Це була моя мрія, і я дуже вдячна своїм дітям, що вони цю мрію мені дали виконати.
Ви на дітях відігруєтеся, так би мовити.
Можна так сказати.
Коли хлопці дорослішають, то танцями займатися – це якось, ну, не модно. Ти дивишся на своїх ровесників?
Не знаю, якщо мені подобається займатися танцями, я буду їми займатися. Мені байдуже.
Що кажуть?
Що, так.
Зараз ви, Марино, активно підтримуєте дітей на всіх концертах. Батько зараз, на жаль, на концерти прийти не може. Вас це засмучує?
Так, але ми розуміємо, що у нього є справи, які важніші, ніж прийти на наш концерт.
В цілому батька зараз не вистачає?
Іноді так, але він намагається нам час, хоча б раз у неділю ми спілкуємося з ним.